Всім мої вітання, дорогі мої друзі, всім мої вітання. Сьогодні знову на кухні і буду готувати якийсь обід. Буду готувати обід. Знаєте, скажу вам, зайшов піст, і, ну, хто постить, хто не постить, то головне, щоб в душі людина тримала Бога, це не обов'язково їсти чи не їсти. Але в нас так прийнято, то не то, що в нашій родині, але взагалі в нас от тут так прийнято, що ніби трошки, трошки стримуватися, щоб постити. Хоч в ті дні там такі визначені: понеділок, там середа і п'ятниця, перший тиждень посту. Ну, так вам кажу, так як в нас є. В понеділок ми так як нічого не їли, знаєте, от так. Так як нічого, там чай і все, і хліб там чуть-чуть, без нічого. Чоловік взагалі лише на каві був. Випив кави, більше нічого. Ну, а я так не могла. <laughs> А тут я попарила таку крижевочку, капусту. Капуста дуже малесенька, капуста в нас дуже дорога і капуста дуже маленька, так що я не знаю, чи з неї накручуться голубчики. Ну, але щось я спробую зробити. Так, мої хороші, цибулька у мене вже посмажилась. Бачите, я поки пішла собі на двір, а цибулька у мене посмажилась. Головне, щоб вона не згоріла. Тут в каструльці я вже маю воду на кашу. Так, вода в мене кипить. Я сюди засиплю сю цибульку готову, щоб до каші просто потім не додавати, зразу дам до води, лишиться каша, то лишиться, нічого, все буде файно, все буде добре. Отак. Всю цибульку всю смажену на олієве висиплю сюди в цю водичку. Отако. О. Посолю. Посолю. Не знаю, щоб не було забагато, отако посолю. Ну, така ніби чайна ложечка. Не знаю, скільки тут було води. Я нічого не на міру, я просто собі на око. Так що тут роблю. І засиплю, маю таку кашу, булгур. І засиплю сюди ту кашу. Знаєте, я от засиплю кашу до тих голубців, що я такі нароблю голубці. Ну, не знаю, чи вийдуть з тої малесенької такої крижевочки. Не знаю, чи вийдуть. Може, ще трошечки тої каші в себе. Я часом вару, ну, рідко, але я ліпше люблю голубці з такою кашею, чим з гречкою або рисові. І взагалі-то більше люблю рисові. Ну, от попробую ще трошечки всипати тої каші. Трошечки, навіть не всю. Все, най вона вариться. А тут вам покажу, яка у мене капусточка.
Я скручу і накрию, щоб та каша кипіла. Бачите, які малесенькі, бачите, які маленькі. Отако, отакі малесенькі. І я подивлюся, що я з них зроблю. Отак. Тут в мене кипить червоний бурак і морква. Там небагато моркви, але червоний бурачок. Знаєте, кашу я вже помішала, така добра каша, отака вийшла добра каша. Хочу вам сказати, що дуже добра каша. Така собі. Ну і файно, і файно. Як мені каша лишиться, то я от цю кашу буду їсти. Дуже файна каша. Бачите? Бачите, я вам показую, яка каша. Золото. І вона вже готова. Угу. І вона вже готова, я її виключаю. Бачите, мої хороші, каша така в мене дуже добра. Треба її ще трошки досолити. От я її трошки досолю ще. Ну, та як на мене, то треба досолити, бо не досолена. І я чуть поперчу. Чуть поперчу. Тако файно. І тут я маю ще сиру цибульку. Отаку накришену дрібнесенько. Дрібненько накришила сиру цибульку. І все разом ту кашу вимішаю. Знаєте, вона вроді тримається купки, і я ту кашу всю перемішаю. Сирова цибулька, щоб добре пахла, знаєте, от ту смажену я дала, як варила кашу, а су додаю, щоб пахла для запаху. Отака, така гарнюча цибулька. Угу. Ну от, я ще додала чуть моркви такої, з морозилки взяла, дрібненька така в мене морква натерта. І щоб каша мала трошки такий колір, я додала морквицю і вийшла така у мене смачна, добротна, пахуча каша. О. І тепер я буду робити, ну, голубці не буду, бо дуже малесенька капусточка, але такі зроблю. Знаєте, скажу вам, капусту я су обрізала. Ті, така, як кажуть у нас, такі тверді жили я обрізала. І тепер з них голубчики не будуть. Ну, то вже таке. А я їх візьму і посмажу на сковорідці. От, посмажу на сковорідці. Так, кашу. Добавлю каші. Так добре додаю каші. І зараз розіб'ю яйце. Знаєте, То головне, щоб був піст людині в душі. О. І я зараз, все воно тримається купки, зараз поскладаю і посмажу. То лишнє, може, і обріжу, не дуже я хочу то бавитися, як є, так є. Як є, так є. Зараз така невеличка, щоб була. Бачите, вона така малесенька, малесенька і не дуже добра. Але нічого, я зроблю. Що зроблю і вам все покажу готовеньке. Отак. Сковорідку я поставила. Зараз я візьму, розіб'ю яйце і в муку, і в яйце. І зараз посмажу. І все. Так, я тут маю 4 яйці розбила. І я їх добре розіб'ю, посолю трошечки. Такий зроблю, знаєте, ну як, лізон не буду. Окремо мука і окремо яйці. Все добре розіб'ю яйці. Так, мої дорогенькі, ось сковорідка нагрілась, трошки скручу. І тепер я буду обмачувати в муку, в яйце і складати собі на сковорідку. Отак. Муку і в яйце, і буду складати на сковорідку. Отак. Все воно тримається купки, нічого воно не розлазиться. І так буду складати я на сковорідку. Отак. Отак. Бачите? Все. Все воно тримається купки, нічого воно нікуди не дівається. І я так буду всі робити. Бачите, мої дорогенькі, як смажиться. І такі виходять, як відбивні. О, такі, знаєте, капустяні відбивні. О. Ну, а що робити? Така маленька крижівочка, такі маленькі листочки, нічого з них не зробиш. А так посмажу, і чоловік буде смакувати. Дуже добре. Я вже витягаю одні сюди на салфеточку. Бачите? Газ скрутила повністю. Газ скрутила і витягаю.
Ну і все вже готове. Там вже немає чому готувати. Все готовеньке. І зараз буду продовжувати далі. Бачите, бачите, в мене вже другі смажуться. Ну, знаєте, скажу вам, це я не підглянула ніде ніякий рецепт, ні нічого. Просто як така є малесенька капусточка, як лишаються такі маленькі листочки, то що з ними робити? Ну, що з ними робити? Не викидати? Не викидати. А тим більше, що тепер капуста дуже дорога. Оцю таку малесеньку, малесеньку я брала по 55 гривень. То я обібрала зверху листочки, а то ще лишила всередині такі взагалі маленькі на борщ. Може, який борщ, хоч ми не так часто і борщ не варимо, але може будуть на який борщ ті такі головочки малесенькі. Ну, отак. Знаєте, всі простигли, і я трошки їх поскладаю так на бік і буду викладати вже ці другі. Отако. Щоб простигли і щоб впитався олій в ту салфетку, знаєте, щоб не було так жирно. Отак. Знаєте, мої дорогенькі, поставила вже останні, вже виложила останні. Хочу вам сказати, як щось навіть може і не так виходить, щось може десь і розвалиться, чи десь щось розсипається. Правильно, то треба все пальцями брати, бо то ложкою чи вилкою, то не буде йти. Але воно все на сковорідці, і от все воно зрівнається, і все вийде таке гарненьке і дуже смачненьке. Так що пробуйте, робіть і смакуйте. Ну, отак, я вже посмажила. Такі у мене вийшли. Ну, я собі так назвала. Це я ніде ніякого рецепту. Такі капустяні відбивні. Смачні. Зараз я вам розріжу, попробуємо разом з вами і скажу, чи вони добрі, чи не добрі. Ну от, такі капустяні відбивні я посмажила. Не вийшли голубці, вийшли такі, як відбивні, з кашею. Дуже смачно, без м'яса. Ну, без м'яса можна з кетчупом їх їсти, як хто так дуже дотримується. Ну, з чимось хто собі що придумає. Хтось що придумає, може якийсь навіть салатик собі зробити, такий легенький, і поїсти. Це вже у кожного своя видумка і своя фантазія. Ну, якось так. А я вам щиро дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі. Щиресенько вам дякую, мої дорогенькі, щиресенько вам дякую. А зараз будьте здорові, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, всім пока.